Я тут тільки що займався оптимізацією Team Fortress два для свого комп'ютерного пристрою. Е- і тут хочу вам показати, в принципі, результат. Ну, перше, мою, мою, блядь, конфігурацію зараз. Е- якщо комусь інтересно. Блядь. Ну, хуй я вам покажу. Ну, почнемо з, блядь. Е, отак, в принципі, виглядає моя гра. Тут дуже цікавий момент, коли я, ну, це так всі кіберспортсмени Team Fortress так собі роблять, то що коли ти крутиш колесико миші, тобто міняєш зброю, в тебе міняється F- FOV, е- приціл і, в принципі, все. Коли ти стріляєш, е- ну, тут міняється багато чого. Ду- Дуже багато чого. Наприклад, от, якщо я зажму, ну, спокійно. О, я гадаю, що всі. А, ну, блядь, в мене на е, ці кнопочки, блядь, щось, щось, блядь, міняється. Я не знаю, що це. Ну, блядь, щось, сука, міняється. Я хуй знає, як це. Ну, в принципі. Отак моя гра виглядає. Звісно, трошки, да, процесор в графічному трошки більше починає хавати. Але це не є великою проблемою. Тому що тут треба дещо закрити. Вот, кстати, файл з конфігом. Він доволі великий. Такий. <coughs> П'ять. Чому я не знімаю відео на О Б S-ку? Тому що кожен, блядь, гангстер записує тільки нахуй на свій мобільний девайс, нахуй. Е, Я, блядь, тепер цей нова мета тут нахуй. Тут тепер ходити не, не треба в Team Fortress, тут тепер, ну, тільки пригати, в принципі, можна, та й все. Е, От, зараз вам покажу мій спрей. От як ви можете, блять, побачити. Чи я себе, блять, ну там. Я забув. Я його дуже давно ставив, я не користуюсь спреями, но в мене там є щось, блять, я не знаю. Отакий конфіг допомагає в Хайлендері. Ос- особливо, ну і ще в Хайлендері допомагає. Доволі. Це дуже популярна конфігурація в Хайлендері. В, в шістерках не, не, не дуже. В Пролендері теж так непогано допомагає. Тому да, рекомендую.